Що означає слово «патріотизм»? Для юнаків та дівчат, які представляють свою школу у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Сокіл Джура», це справа честі та відданості батьківщині. Молоді люди, які вперше стоять на плацу, чітко виконують накази командирів роїв, вдосконалюючи строєві прийоми. На іншому місці перевіряються знання з тактичної медицини. Основна увага приділяється наданню першої медичної допомоги.
І зараз на одному з етапів нам показували тактичну медицину, як правильно накладати джгут. І поки що у мого рою з Одеської області найкращий результат – це двадцять дві секунди. І ми справились з завданням, поки що найкраще з нашої чати.
А вже зовсім скоро на молодь чекає змагання зі стрільби. Досконале володіння зброєю – запорука успіху в бою. Практичну допомогу дівчатам та хлопцям надають офіцери, які мають бойовий досвід, та курсанти військової академії.
Розказуємо і практично відпрацьовуємо елементи виконання стрільби з положення лежачи. Засвоєння матеріалу проходить хорошо, але зі свого досвіду практики я повинен сказати, що для качественного засвоєння цього матеріалу треба більше тренувань.
Незабаром свої військові навички молоді патріоти продемонструють на полігоні. Катерина Климченко, Анастасія Ільяш, Олексій Мосейченок, Військове телебачення.